Дня, шановні українські аграрії, якщо ви хочете починати точне землеробство, і взагалі що починається точне землеробство? Починається з розгортачів ряду, як на мене. Да, це, це дешева опція, повірте, ні, вона може бути дуже-дуже дорога, а може бути дуже-дуже нормальна. Тобто сама проста історія, коли у вас буде стояти така опція на сівалці, розгортачі ряду, це вже дуже великий крок в точне землеробство. Тому що де б ви не працювали, на яких би ґрунтах не працювали, ідеально нічого не буває. Але це перше, що вам потрібно обладнати сівалку. Можете нічим не обладнати, але перше, що ви повинні зробити, це поставити, поставити розгортачі ряду. І друге, це е, пресіженовські висівні, якість посіву. Оце вам треба буде розгортати і якісно сіяти. Якщо у вас стоїть тут культер, культер в основному ставиться для наутільних речей, для наутільних полів. Якщо у вас буде оранка, він взагалі взагалі тут не потрібен. Потрібен розгортач на, на оранку, на мінітіл, на, на будь-що. Треба такий розгортач. Повірте мені, досвід підказує отак. Це знайдіть саме дешеве в інтернеті, знайдіть класне, знайдіть беушне, але поставте на свою сівалку і ви будете уже на крок попереду від своїх конкурентів. Знаєте, вам не треба бути першим бігти, як кажуть, або самим першим прибігти з усіх. Вам саме головне бути не, не останнім, тому що, як кажуть, ведмідь може з'їсти останнього, для чого йому там бігти вперед. Так що запрошую до співпраці, колеги, з нами на Агросупровід, тому що зараз будемо розширятися, будемо додавати хлопців, щоб надавати вам якісні послуги і щоб ви були успішніші, аніж ваші сусіди. Так що запрошую до співпраці, колеги, успіхів вам!